Зараз ми покажемо надранню нову форму. Це Діксон скрещувався з мінором. Діксон Бурдака з мінором. Получилась от така красивої форми і окраска в неї дуже приємна форма. Діксон на мінор. Зараз я покажу, тут дуже багато грон. Грони такі невеликі, помірні, врожайність дуже висока. Зараз я буду так проводити. Тут в трьох варіаціях. Листя міша, ну я ж листя обривати не буду. Листя обривати не будемо. Зараз. Зараз я переходжу сюди, мішає смарагд. Гронки такі хороші, по дві гронки. Ось я веду далі. Зараз іще переходимо сюди, врожайність, дуже багато тут гронок. Ось начну, почну знизу. Ось іду вверх, в сторону. Такі гронки, ягода дуже крупна, хрустка, дуже приємний смак. Ну, муската поки що я не чую. В тому році як будто такий слабенький був. Це Діксон на мінор. Названня Калинка. Діксон на мінор, Калинка. Дуже врожайний, дуже багато китиць, грон і приємний колір і смак. Хрустка. Даже якщо тут не буде муската, дуже приємний смак. Це Калинка.